Привіт, друзі! Українська компанія «Інгуар» офіційно представила нову бойову броньовану машину власного виробництва, яка має назву «Inguar три». Розроблений та виготовлений в Україні броньований автомобіль «Inguar три» класу МРАП завершив проходження заводських тестів та рухається у напрямку до державних випробувань. Це бойове авто представляє собою нове покоління модульних тактичних бронемашин з окремою передньою та задньою бронекапсулою, завдяки чому його конфігурацію можна швидко змінити у варіант десантного автомобіля, пікапа або носія важкого озброєння. Inguar три має власне шасі, тобто не використовує готові машинокомплекти. Це робиться насамперед для уніфікації, оскільки в планах компанії створити сімейство автомобілів чотири на чотири та шість на шість. Отже, задня частина машини може бути змінена, одна вісь або дві. У стандартній версії з колісною формулою чотири на чотири машина може бути оснащена дистанційно керованим бойовим модулем з кулеметом. Окрім кулемета, у версії чотири на чотири бронеавтомобіль також може мати бойовий модуль із тридцятиміліметровою гарматою. Є варіанти автомобіля «Inguar три», які можуть проводити розмінування або слугувати платформою для запуску та управління безпілотниками чи радіоелектронної протидії. У версії шість на шість машину пропонують поки що у трьох варіантах: із кузовом як вантажний автомобіль, із пусковою установкою на сорок снарядів калібру сто двадцять два міліметри, як у реактивної системи залпового вогню «Град», а також з пусковою установкою для одночасного запуску до чотирьох ракет британського виробництва «Брімстоун». Виробник підкреслює, що авто розроблене з урахуванням бойового досвіду, який здобули бійці Зе Ес У, зокрема підрозділи «Альфа», Головне управління розвідки та сухопутні війська у боях проти російських окупантів. Перш ніж перейдемо до технічних характеристик, нагадаю, підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. Показана на відео модель представлена у конфігурації для двох членів екіпажу та шести десантників. Вона оснащена комбінованим бронюванням, що складається з алюмінієвих та сталевих плит. Алюмінієві елементи виконані у модульному форматі для швидкої заміни. Використання алюмінію суттєво знизило вагу машини. Цей метал має високу в'язкість, що дозволяє поглинати більшу частину енергії кулі. Сталева бронеплита забезпечує основний захист та остаточно зупиняє уражаючі елементи. Виробником заявлено, що машина має третій рівень захисту, який відповідає стандартам НАТО. Тобто машина має витримувати влучання бронебійних куль середнього калібру, а також уламків сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів шістдесяти метрів.
Протимінний захист за цією класифікацією передбачає витримування підриву протитанкової фугасної міни з вісьми кілограмами вибухівки, аналог радянської Т М шістдесят два. Виробник акцентує увагу на підвищеному захисту підкапотного простору від уламків. Для водія в машині встановлені камери переднього, заднього та бокового огляду, що замінюють дзеркала, а також встановлено камеру нічного бачення. Також у комплектації є модуль радіоелектронної боротьби з можливістю конфігурування частот, система автоматичного пожежогасіння з оптичними датчиками, система фільтрації повітря від хімічного зараження, автономний обігрівач салону, система кондиціонування повітря, лебідка з тяговим зусиллям дванадцять тонн. Inguar три має незалежну підвіску з планетарними редукторами. Завдяки міжосьовому блокуванню, блокуванню диференціала переднього та заднього редуктора, а також високому кліренсу у чотириста п'ятдесят міліметрів машина забезпечує високу прохідність по бездоріжжю. Силова установка представлена двигуном із потужністю триста п'ятдесят шість кінських сил, що працює разом з автоматичною коробкою передач. Крім того, авто має систему централізованої автоматичної підкачки шин, а колеса оснащені вставками Run Flat, що дозволяє рухатись у випадку їх пробиття. Компанії повідомляють, що на розробку та створення прототипа було виділено інвесторами двадцять мільйонів гривень. Після проходження тестів та державних випробувань на цей рік заплановано організувати серійне виробництво. Для цього інвестори додатково виділили двісті мільйонів гривень. В Україні під час широкомасштабного вторгнення рашистів уже використовуються бронеавтомобілі НАТО, які для Зе Ес У надали країни-союзники. Одним з найкращих є австралійський Bushmaster. Хоча сама Австралія не є членом НАТО, але броньовані автомобілі, виготовлені у цій країні, перебувають на озброєнні Великої Британії та Нідерландів, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, тому Bushmaster можна сміливо назвати натовською бронетехнікою. Бронемашина з колісною формулою чотири на чотири має кабіну для екіпажу та відсік для десанту в єдиному об'ємі. Зварний корпус виконаний із сталевих бронелистів, що забезпечують захист від куль середнього калібру. Доступ всередину здійснюється через двері в кормовому бронелисті корпусу. Крім того, в даху є п'ять люків. Перед переднім люком встановлено турель для розміщування кулеметів середнього або великого калібру. Також передбачена можливість встановлення замість турелі дистанційно керованих модулів із кулеметним озброєнням або сорокаміліметровим гранатометом.
Одна з ключових вимог до бронетранспортера Bushmaster – забезпечення виживання екіпажу та десанту при підриві як на стандартних мінах, так і саморобних фугасах. Тому бронезахист днища досягає найбільшої товщини в місцях розташування паливних баків і має В-подібну форму. До речі, за словами розробників, бронемашина здатна витримати вибух до дев'яти з половиною кілограмів у тротиловому еквіваленті. Екіпаж бронетранспортера Bushmaster становить дві особи – водій та командир. Машина може перевозити до восьми бійців з повним спорядженням та запасом продовольства. Члени екіпажу і десантники розташовуються в кріслах, конструкція яких близька до конструкції крісел екіпажів вертольотів. Інтер'єр салону виконаний так, щоб особисте майно та зброя кожного десантника були безпосередньо поруч із його сидінням. Технічні характеристики бронетранспортера Bushmaster: колісна формула чотири на чотири, вага п'ятнадцять тонн чотириста кілограмів, також може перевозити до чотирьох тонн корисного навантаження. Екіпаж двоє осіб плюс вісім десанту. Довжина бронеавтомобіля сім метрів вісімнадцять сантиметрів, ширина два метри сорок вісім сантиметрів та висота два метри шістдесят п'ять сантиметрів. Кліренс становить чотириста сімдесят міліметрів, потужність двигуна триста кінських сил, швидкість по шосе сто кілометрів на годину, запас ходу по шосе вісімсот кілометрів, місткість паливного баку двісті сімдесят літрів. Автомобіль може подолати водяну перешкоду глибиною не більше одного метра двадцять сантиметрів. Усередині бронетранспортера Bushmaster перевозять лише найнеобхідніше майно та спорядження десантників і членів екіпажу. Для розміщення основних запасів передбачені місткі накладні відсіки по бортах корпусу. Кабіна екіпажу має монолітне лобове скло та два вікна у бортах корпусу. У бортах бойового відділення пророблено три вікна з амбразурами для стрільби з особистої зброї, ще одне вікно з бронескла розташоване в кормових дверях. У передній частині бронекорпусу Bushmaster встановлений шестициліндровий дизельний двигун повітряного охолодження об'ємом сім цілих дві десятих літра. Він поєднаний з автоматичною трансмісією, яка має сім передач переднього ходу і одну заднього. Двигун та трансмісія конструктивно виконані у складі єдиного блоку, який може бути легко замінений у польових умовах. Наявність незалежної підвіски, повний привід і високий кліренс забезпечують бронетранспортеру Bushmaster високу прохідність на різній місцевості.
Підвіска коліс незалежна з пружинними ресорами. Рульове керування має гідропідсилювач. Машина також обладнана централізованою системою регулювання тиску у пневматиці коліс. У кормовій частині корпусу передбачені місця для перевезення двох запасних коліс. Оскільки бронетранспортер Bushmaster розрахований на експлуатацію в умовах високих температур, до складу штатного обладнання входить кондиціонер. Окрім того, машина обладнана лебідкою, встановленою з лівого боку передньої частини корпусу, що працює за рахунок відбору потужності від двигуна. У вересні дві тисячі двадцять другого року уряд Німеччини анонсував передачу Україні п'ятдесяти броньованих автомобілів власного виробництва, що отримали назву «Дінго», яка походить від назви австралійської дикої собаки. Це колісний аеромобільний повністю захищений бронеавтомобіль Бундесверу та Збройних сил Люксембургу, що призначається для патрулювання та розвідки. Захист Дінго витримує вибухи мін, саморобних вибухових пристроїв, попадання зі стрілецької зброї, уламків артилерійських снарядів та гранат. Броньований автомобіль має дві модифікації Dingo один та Dingo два. Dingo один виготовлявся з двохтисячного року до дві тисячі третього, а з дві тисячі третього року уже розпочалося серійне виробництво моделі Dingo два. Саме таку отримали Збройні сили України. Загалом із дві тисячі третього по дві тисячі тринадцятий рік, тобто за десять років, компанія-виробник виготовила і передала Бундесверу тисячу машин Дінго. Технічні характеристики бронеавтомобіля. Довжина складає шість метрів, ширина два метри сорок сантиметрів та висота два метри шістдесят сантиметрів, вага дванадцять із половиною тонн, колісна формула чотири на чотири. Авто має дизельний двигун Mercedes-Benz потужністю двісті двадцять дві кінських сили, завдяки якому може розганятися по шосе до ста кілометрів на годину і має запас ходу сімсот кілометрів без дозаправки. Має високий рівень як балістичного, так і протимінного захисту, що відповідає третьому рівню стандарту НАТО. Зокрема, належний балістичний захист забезпечується використанням спеціальної броньованої сталі та композитних матеріалів. Для підвищення параметрів захищеності застосовується модульна конструкція. Екіпаж та десант розміщуються у броньованій капсулі. Корпус виконаний з елементами подвійного бронювання, основна і накладна броня та модульні елементи бронезахисту. Для посадки і висадки екіпажу та десанту в машині є четверо дверей, розміщених по бортах, а за відсутності вантажного модуля з боку корми обладнуються двостулкові двері. Для захисту від мін застосовується плоский товстий клин з багатошаровою системою поглинання енергії вибуху.
Ці бронеавтомобілі можуть оснащуватися дистанційно керованими кулеметами середнього чи великого калібру або сорокаміліметровим автоматичним гранатометом, при цьому керувати ним можна також дистанційно завдяки встановленій камері, яка виводить зображення на монітор навідника. Відомо, що бронемашина використовується, окрім Німеччини, арміями таких країн, як Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Чехія, Норвегія, Україна, Саудівська Аравія, Курдистан, Австрія та Катар. Бронеавтомобіль «Дінго» приймав участь у війні в Афганістані, громадянській війні в Іраку, у миротворчій місії НАТО у Боснії і Герцеговині та російсько-українській війні. Вартість німецького броньованого авто складає від шістсот тисяч до одного мільйона євро в залежності від комплектації. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо!